Жила собі дівчинка Лада, яка мріяла розуміти мову тварин. Після того, як Лада навчилася мови песика Диско та зрозуміла уроки тиші від сови, захотіла дізнатися, як розмовляють ті, кого майже не видно – комашки, жучки, мурахи. І ось, коли вона сіла на траву біля старого дуба, хтось малесенький видерся їй на палець. То була мурашка з прозорими вусиками і блискучим поглядом.
Привіт, я Міла, найменший, але дуже зайнятний учитель. Хочеш вивчити мову мого світу?
І Лада усміхнулась.
Дуже хочу.
І Міла повела Ладу до мурашника.
Подивися, що ми будуємо. Ми носимо голочки, листочки, зернятка. Один не зробить нічого, але разом ми сила.
Лада бачила, як сотні мурашок працюють разом. Ніхто не сперечається, не лінується.
Ми не змагаємось, хто головний. Ми всі головні, коли робимо щось разом. У нас немає голосу, ми лишаємо запахові сліди. Коли я йду, я лишаю речення для інших.
Міла провела Ладу вузенькою доріжкою, яка пахла м'ятою.
Це шлях додому. А ось ця «не йди сюди, небезпека!» А ця тут солодке.
Лада здивувалася.
То ви весь ліс читаєте носом? Так. У тебе очі й вуха, у нас вусики й нюх. Але ми теж розумні, просто тихі.
Перед прощанням Міла подарувала Ладі маленьку золотисту крупинку, їхню нагородну зернинку.
Ти слухала нас, не знецінюючи. Це головне. Люди часто топчуть нас, не помічаючи. А ти побачила силу в малому.
Лада притисла зернинку до серця.
Дякую, Міло. Я навчуся бути терплячою і пам'ятатиму, що навіть найменше має значення.